О, бювет Трускавці. Яка це година? сімнадцята сорок п'ять. О, такий час популярний для відвідин. Ми казали, от, будь ласка, термінал. Можна через термінал поповнювати картку на воду. Можна дивитися музей куманців. Черга. Все одно є черга невеличка на наповнення карток. З нового гарно, дивіться, бачите, квіти з'явились. Ну, як на мене, квіти з'явились, то стало набагато гарніше.
п'ятого вересня для вас
А, добре, вийдемо. Вийдемо трошки на вулицю. Подивимось, що на вулиці.
Запрошуємо восьмого співак, композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Любов може все». Десятого талановитий співак, композитор, музикант, переможець телепроекту «Шанс на голос країни» Павло Табаковський концертом «Тобі моя любов».
Куди підемо? Та, мабуть, в напрямку до центру трошки. З'ясуємо, що і як там. Сьогодні тепло, незважаючи на те, що це осінь, бачите. Погода дозволяє. Можемо гуляти. Гусак.
А і традиційно, ви знаєте, теж бачите, що тільки трошки далі відходиш десь від бювету, як, як людей не видно. Ну, так зараз є.
Але ж не було.
Потяг. Продаж картин, картини з бурштина, до речі, дуже і дуже раджу. Як на мене, і гарно, і оригінально. А давайте через сам центр. Центральну алейку. Так, пройдемось, напевно, що через базар трошки. Давно у нас не було прогулянки, отак, щоб від бювету і без поспіху. Через базар, ще й такий час. П'ята, шоста вечора. Вуличні фотографи працюють. Можемо зайняти нішу вуличного відеографа. Що гортензії? Гортензії ще не відквітли, але вже отот. Вже отот відквітають. Морозиво закриті. Ну, все як завжди. Дитячі атракціони теж не працюють, не зважаючи на велику кількість і дітей, і не дітей. Ну, та, я бачу, морозиво ніхто не хоче. тридцять градусів, до речі. Не користується популярністю. А і що, щезла черга за млинцями. Я вже казав, якщо не стає черги за млинцями, це означає, що сезон в Трускавці. Ну, а якщо не можна закривати, то він закрився сам по собі, правда? <laughs> Правда. От праворуч продаж екскурсій.
Ліворуч продаж іграшок, дитячої зброї, туалет. <laughs> До речі, я казав, та, туалет. Ще влітку трошки подорожчав. Виноград кішмиш сто п'ятдесят, рожевий сто двадцять, помідори шістдесят, Ізабелла, виноград шістдесят. Це якщо ціни. А туалет десять. Бачите, десять гривень коштує сходити в Трускавці в туалет. Я не ображусь, хтось мені в банку навіть десять гривень кине. Ми вдячні всім. А хто десять разів по десять, ну, тим більше буду вдячний. <laughs> Це так до слова про ціни у Трускавці. А ринок? А ринок, бутіки. Бутіки, ринок. А, тут встановили з нового, бачите, автомат, який робить солодку вату. Я думаю, за чим то черга? То черга до автомату, який робить солодку вату. Так, на ринку, на жаль, черг ні до чого нема. Ну, люди дивляться ковбасу, я бачу, але не купують, подивились, йшли далі. Фільми «Кохатися втрьох», «Закляття чотири», «Антарктида» і «Чарівна подорож Гайді». Зад Трускавець курорт. Вперед, зад Трускавець курорт. З іншого боку зад, зад Трускавець курорт. Ну, до речі, отут прямо смачна кава. Від щирого серця кажу, не думайте, <laughs> я не п'ю там каву на шару, нічого з цього не маю, але колись випив за гроші, кілька разів кава сподобалась. Отут. Але то, що зараз така пані робить, бо знаєте, тут є теж одна пані робить смачнішу каву, а друга не таку смачну. <laughs> Якби була сьогодні та пані, що робить смачніше, я б вам показав. Сьогодні та друга пані. Не хочу ображати. Ну, знаєте, в кожного свій смак. Коні на місці.
Сколько ты заплатила денег?
А туди прогуляємося ліворуч, але вже, вже в іншій серії. Українська легенда, чесно скажу, я не знаю. Ніколи не був. А там далі. Зліва пельменна, ви пам'ятаєте? Пельмені дуже і дуже так собі, насправді. Теж ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що в пельмені дуже і дуже так собі. На жаль. Ну, за Вавіль просто помовчимо, знаєте. Або щось хороше, або нічого. Та. Є собі Вавель поки що, то і є. Знаю, що Вавель шукає купу людей. Цікаво, що сталося з попередніми працівниками Вавель. Напевно, то все вона. Вони були винні в тому, що, що там є так, як там є. Ну, це якщо зовсім коротко. Ну, навіть пельмені є вільні столики. Та дуже добре. Дуже і дуже добре. Ні, а сам будинок гарний, та тут питань нема. Ну і тут все відкрилось теж пахлава бір теж. За пахлаву бір поки що нічого поганого не можу сказати, бо я там не був. <laughs> Хорошого теж. Бо я там не був. А, от ми бачимо, що є трошки столики. Пельмені. А і все, будемо відходити. Люди хочуть фотографувати, щоб ми не заважали. Та.
А я тебе.